S R M двісті п'ятдесят один. Це просто витвір мистецтва. Ви подивіться на цю красоту. У нас проволочна кліпса дуже гармонічно підходить під цей профіль ножа. У нас титанова рама повністю і вставки із мікарти. А всередині у нас стальні лайнери з отворами. Це дозволяє ножу мати всього сімдесят п'ять грамів ваги, невеличкий клинок сімдесят шість міліметрів, товщина по обуху два з половиною міліметри, залізяка Ен шістсот дев'яносто. І дивіться, який красивий клинок. Заточка ідеальна, все зроблено просто класно, дуже красивенний ніж. І мені подобається його принцип відкривання. У нас тут, як ви бачите, велика насічка повністю по всій частині оцій, і відкривати можна як отут, де завжди ми привикли, що буде у нас плавничок, так і по центру брати. Фліпує просто відмінно. Я б думав, що буде не дуже, але просто класно. Механіка просто обалденна.